Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже класний e-tronчик. Це у нас 22 рік випуску, комплектація Advanced, одна з топових комплектацій, з пробігом всього-навсього 32 тисячі кілометрів. Це у нас є 95 кВт батареєчка. Автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівка очікує свого першого власника в Україні. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також у вас буде змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля, він є без жодного підфарбування, в дуже класному, повторюсь, стані. Класний у нас маленький пробіг 32 тисячі кілометрів. Відразу покажу, він йде з двома комплектами коліс. У нас ще зима в гарному стані на теж легкосплавних дисках. Колір у нас сіренький такий металік, дуже файний. Ну і зараз пробіжимося по комплектації, що даний автомобіль має. Бачимо, у нас топова матрична оптика присутня, парктроніки 360 градусів. Літні легкосплавні диски в дуже класному збереженому стані та має оцей advanced стиль. Мені вони дуже подобаються особисто. У нас присутній панорамний дах з електролюком, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, два лючка зарядки зліва та справа, безключовий доступ, заводське тонування, хромпакет повний. Салончик у нас топовий. Маємо перфорацію, вентиляцію, повну електрику з пам'яттю водійського та сидіння пасажира. Також у нас електрорегулювання є боковинок сидіння нижнього та виїзна оця поличка для підколінної зони. Далі у нас є два ключика, присутній також у нас My Audi код, та є ще така функція, як відкривання автомобіля за допомогою карти. Ось теж досить рідко вони такі зустрічаються, але буває. По стану, по пройомчику все в ідеалі. Стан дверної карти теж дуже класний, збережений. Бачимо, Bang Olufsen присутній, повний склопакет. Амбієнт підсвіточка також є. Стан керма все в ідеалі.
Зараз включу, щоб пробіг було видно. Пробіг у нас 32 560 кілометрів. Зараз вона сама себе прочитає. Бачимо, ось у нас кнопочки вентиляції, перфорації, підігріву сидінь. Ось так воно виглядає. Стан шкіри матовий, практично нова машинка. Так, і йдемо, дивимося на задній ряд сидінь. Позаду у нас усе як новеньке. По пройому зауважень жодних. Бачимо, на заднє сидіння є у нас ще шторочки сонцезахисні. Йду до багажника. Камера заднього виду присутня. У нас багажник з функцією Easy Open, тобто відкривається з помахом ноги. Стан кришки багажника з найдрібнішими слідами експлуатації. Шторочка на місці, все закривається, працює. Додаткова сітка для тварин. Так, то транзити, кульочки до гуми. Там у нас аптечки, ще сіточки додаткові присутні. Відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. І йду пройдуся по правій стороні. Дверна карта, пройомчик, ще раз сидіння, цей ракурс. Так, і згадав, поки знімаю, що цей автомобіль у нас наче з дотяжками був. Так, зараз. Так, двері дотягнулися. Він йде ще з дотяжками дверей. Чи працюють? Працюють. Датчики мертвих зон, до речі, теж не сказав, присутні у нас. Стан дверної карти передньої пасажирської, стан пройому, стан сидіння пасажирського. Також є така цікава декоративна вставочка під дерево. Ще раз пройдусь звідси. По керму, по усьому. Ну, практично нова, нова автівочка. Також бачимо, є бездротова зарядочка. В дуже класній, я б сказав би, топовій комплектації. Буде у нас в продажі. Кого вона зацікавить, пишіть, звертайтеся, буде вашою. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Також на вибір є ще декілька різних e-tronів. Це у нас комплектації теж топові, є Advanced, є S-лайни в спортбеках. Такі біленькі, пробіги у всіх. А, ось ще спортбек, який гарний стоїть. Пробіги у всіх від 32 до, вибачаюсь, від 20 тисяч до 45, по-моєму, найбільший пробіг маємо. Ось такі гарні машинки. Кому цікаво, маєте змогу придбати. Izi_Auto. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.